Слово нарешті Ірині Анатоліївні Козерецької. Як я казала, ми маємо співпрацю з іншими установами. Ірина Анатоліївна – це заступник директора з наукових питань Національного антарктичного наукового центру України. І в цьому центрі вже робить дипломну роботу одна з наших студенток. І я думаю, що вам теж буде цікаво, з якими іншими напрямками можна робити роботу разом з співробітниками цього центру. Прошу вас.
Дякую. Отже, дякую за запрошення. Насправді я пов'язана з інститутом дуже давно, з далеко 81-го року, за що я насправді вдячна цій установі за дуже багато важливих подій в моєму житті. Але так, я не буду забирати ваш час. Єдине, що я хотіла ще зазначити, що Світлана Сергай, яка тут виступала, якщо ви бачите, вона також є в співавторах, тому що я виставила тих учасників, співавтори цієї презентації, які безпосередньо мали відношення до цієї роботи, яку я представляю і в яку ми готові залучити студента. Отже, ми маємо справу з дослідженням безхребетних Антарктики, але в даному випадку мова піде про Белгіку Антарктику. Це такий специфічний вид, дуже важливо відзначити, що він є ендеміком, тобто зустрічається тільки в регіоні Антарктики і більше ніде в світі. І дуже цікавий вид, тому що це діптера, тобто вид, який відноситься саме до цього таксону, але насправді крил немає, ну я про це скажу трошки пізніше. Отже, ну і чому Антарктика і для чого українцям взагалі це все досліджувати? Це пов'язано з тим, що ми всі живемо на планеті в умовах потепління клімату. І якщо ще декілька років тому назад говорили про кліматологи, говорили про заходи стримання цього процесу, то на сьогоднішній день вони перейшли, їхні заяви тепер абсолютно звучать інакше до адаптації, що ми повинні адаптуватися до тих умов, які зараз наступають на планеті. Тобто дуже важлива тематика. Чому саме Антарктика? Тому що ось в Антарктиці цей процес особливо активний. Тобто це таке місце на планеті Земля, де цей процес відбувається просто скаженими темпами, і тому ми реально дійсно можемо в даних умовах відслідковувати ті зміни у біологічних видів, які відбуваються. Звісно, не тільки біологія, центр займається не тільки біологічними дослідженнями, але ми спілкуємося з людьми, дотичними до біології зараз, так, тому будемо говорити тільки про ці процеси.
Чому Україна? Ну, по-перше, ми там маємо станцію, якою і опікується центр. Це один аспект. А другий дуже важливий аспект – ми маємо криголам на сьогоднішній день, який оперує в Антарктиці, що дозволяє біологам дуже активно долучатися до цих досліджень. Ну, ось так виглядає весь цей процес, і хочу звернути вашу увагу, що станція наша розташовується саме ось тут. Тобто, чому так важливо насправді досліджувати саме в тому місці, де це все відбувається. І так склалося, що українські дослідники, вони оперують саме в цій ділянці світу, тобто ми знаходимося в епіцентрі цих подій. От так виглядають ці тварини. Вони мешкають в отаких мохових банках, саме так виглядають насправді їхні місця існування. Тут самець і самка в процесі копуляції. Ми провели дуже велику роботу, не тільки я не так давно працюю в Антарктичному центрі, а й біологи всіх попередніх експедицій, також зібравши, як ви бачите, зразки вздовж всього Антарктичного півострова, саме так називаються ці місця, де дійсно поширений ареал Белгіки Антарктики. Ми опублікували ці дані, ми виставили їх у відкритих базах даних. Це викликало інтерес закордонних дослідників, і ми, можна сказати, увірвалися в цей процес. Тут я просто хотіла знову згадати Світлану Сєрго, оскільки вихідно я також дрозофіліст, але перехід до Белгії Антарктики був нескладний, тому що це також комаха з повним перетворенням, що цикл розвитку якої ви тут і бачите. Ми почали, опираючись на результати попередніх досліджень, що дуже важливо в такій тематиці, саме через те, що ми тепер в нових умовах можемо сказати, що змінилося чи змінилось насправді. І от це попередня робота 79-го року на політенних хромосомах, де були зафіксовані певні інверсії, а відомо, що інверсії є адаптивними. От, а це робота, яку ми опублікували разом із болгарськими дослідниками в кооперації з ними, і показали, що не дивлячись на те, що між цими роботами період в 40 років і, відповідно, такі драматичні події, але ці інверсії є і до сих пір наявні в популяціях. Ми зараз, у нас вже прийняли в Antarctic Science чергову роботу, вже більш розширену з цієї тематики, і нам страшенно цікаво, чому це відбувається саме так. Крім того, на сьогоднішній день проводяться дослідження молекулярно-біологічні цього виду із колегами із British Antarctic Survey в тому числі.
де намагаються вирішити питання, а звідки ж походить цей вид, як він поширюється в Антарктиці. І загалом є декілька гаплогруп тут встановлених, але цікава історія полягає в тому, що є невеличкі групи, які не можна просто так віднести до тої чи іншої гаплогрупи. І ми доклалися також, взявши цитохромоксидазний фрагмент гену цитохромоксидази 1, і продемонстрували, що в нашому випадку ми також маємо на наших vicinity Вернадський Station, навколо, на територіях навколо нашої станції ми маємо цікаві гаплогрупи і плануємо продовжувати це дослідження для того, щоб повністю з'ясувати, а як же це все влаштовано на архіпелазі Вільгельма, тому що наша станція розташована на одному з островів цього архіпелагу. Що страшенно цікаво і важливо в наших дослідженнях, це те, що геном цієї комахи секвенований, отже, ми можемо опиратися на референсний геном. Ми маємо повногеномні секвенси чотирьох зразків, які, до речі, отримані в рамках дрозофілійного консорціуму в колаборації з колегами з Європи. І ми отримали такий нестандартний результат, над яким ми ще будемо думати його досліджувати далі, з приводу <clears throat> кореляції між частотами певних послідовностей і відстанями між островами. Крім того, ну, ви ж чули вже про мікроорганізми, про симбіоз і все на світі. Чому було не застосувати наші знання і тут? І ми оцінили загалом різноманіття мікроорганізмів, пов'язаних з цим видом. Але тут є дуже цікава історія, пов'язана з тим, що там в Антарктиці дуже важко сказати точно, де є види симбіонти, а де є транзієнтні види, тобто ті види мікроорганізмів, які існують в Антарктиці, але одночасно можуть перебувати і в рамках організму хазяїна. Ось аналіз наших повногеномок разом із тими даними, які є в відкритих базах даних. І ми можемо, ну, по-перше, ми вперше зробили pool-seq для цього виду в світі, і видно, що він набагато більш ефективний, ніж те, що є в базах даних на сьогоднішній день. Ну, ми також в колаборації з нашими закордонними колегами встановили наявність певних вірусів у цього виду. Як я вже сказала, ми маємо відповідно ці повногеномні секвенси, ми плануємо їх досліджувати далі і будемо щасливі, якщо саме на біоінформатичний аналіз хтось із студентів кафедри буде мати бажання до нас долучитись. Ну, ось ми написали таку ґрунтовну роботу по цьому видові в колаборації із професором Кембриджського університету, яка активно на сьогоднішній день цитується і дозволяє насправді детально познайомитися не просто з цим видом, а з тим, що саме робилося і робиться на сьогоднішній день в дослідженнях з залученням цього виду. Так, ми працюємо не тільки з Белгікою Антарктикою, це можуть бути інші види безхребетних, це абсолютно справедливо, можуть бути інші біологічні об'єкти в Антарктиці. Дякую ще раз за можливість виступити тут і буду рада відповісти на запитання, якщо вони є. Сподіваюся, я вклалася.
Да, ви молодець, <laughs> просто чудово.
Я прискорилась настільки, наскільки це можливо. Дякую. Так.
Да, дякую вам за цікаву доповідь і за нові знання і для нас. Я думаю, що для студентів тим більше цікаво узнати, де вони можуть прийняти участь. Якщо є якісь запитання, то прошу задавати, якщо ще не втомилися, <laughs> оскільки інформації.
Ну, знову я можу сказати так, що презентація залишається, не кажучи про те, що мені здається, що насправді буде корисно, якщо ви також виставите і контакти тих, хто дає на сьогоднішній день свої джерела.
Да, ми це розмістимо, да, це просто трошки
І відповідно, якщо там потенційних студентів буде зацікавленість в тій чи іншій роботі, welcome, ми будемо щасливі обговорити цю можливість.
Так. Да, я думаю, що вони можуть там більше докладно узнати і про те, що відбувається, як це дослідження проходять, якісь там питання задати для себе. Ну і крім того, я хочу сказати, що ви можете після того, як ви поступили, ви теж можете зв'язуватися з усіма учасниками цих презентацій і розпитувати їх докладніше, вже там безпосередньо прийти, якщо ви знаходитеся в інших містах.